Шалом хаверім. Продовжуємо з вами вивчати букви івриту. Наступна буква, взагалі ця буква друга в алфавіті, <clears throat> але ми її вчимо третьою. Це буква бет. Вона іноді має форму, ну не іноді, в принципі, вона має форму фонему Б з крапкою, це дагеш крапочка називається, і В. Іноді можна почути бет, вет. Іноді ми в алфавіті прямо можемо її побачити, як вона алеф, бет, вет. Але, в принципі, це буква бет, і вона в алфавіті дуже часто представлена тільки як бет. Тобто це буква, яка має дві фонеми, тобто передається двома звуками. Значить так, друкована літера для діток у школі передається наступним чином. От так. Ну, це рівненько має бути, у мене типу дрогнула рука. Бет. Письмовий варіант такий. Дагеш ставимо всередину. Ну, те, що тут намалював, мені більш подобається цей варіант і цей варіант. І ця буква передає фонему, а людською мовою передає звук Б. Є один цікавий момент. Ця буква завжди, коли стоїть на початку слова, вона завжди звук Б. Завжди. Всередині може бути і Б, і В. В кінці слова вона завжди як буква В і передає звук В. Виключення можуть складати тільки слова іншомовного походження. Тобто бет є у нас і є вет. Пишеться так само, але без крапочки, без дагешу. І передає звук В. Ну, знову ж таки, з того, що я тут наваяв, більш адекватно, правильно. Ну, це ж таки це, бо тут має бути прямий куточок. Саме для друкованої букви, яка передається на письмі. Знову нагадую, це для діток. Це у мене розказано в першому відео про алфавіт, там, де я розказую про букву Алеф. Тут найвдаліше вийшло в мене, мабуть, оцей варіант.
Тут в цій букві дуже важливо оцей типу хвостик донизу і ця типу випуклість. Тобто ми пишемо отак на півколо і потім отак. Це важливо. Це дуже важливо, щоб потім цю букву не сплутати з іншою. Значить, нагадую, ці всі крапочки, рисочки, які ви бачите в івриті, це все діакритика. Називається некудот. Було придумано в середні віки для того, щоб правильно читати <clears throat> тексти Тори і Танаху. Тепер ми з вами, я нагадаю, знаємо декілька букв. Ми з вами вивчили букву Алеф, букву Гімель і от, скажімо так, цю букву. І ми можемо написати декілька слів вже. Я оберу червоненькі. Наприклад, є таке слово ав. І ви бачите, що закінчується на цю букву, і це обов'язково звук В. Знову таки нагадаю, як читати в івриті, значить тут така підказочка згори буде А і В. <clears throat> Перший крок. Читається алеф згори донизу. Алеф німа. Другий крок. Читається оголоска. Це оголоска А. Про оголоски також пізніше поговоримо. Тобто німа буква і оголосочка. Дає звук А. Потім третім кроком переходимо і читаємо цю букву. Вона В. Виходить Ав. Це у нас буде батько. Наступне слово алеф, бет, алеф. Це буде слово аба. Це слово, ну, більше можна перекласти як тато. Хоча словники дають ці слова дуже часто як синоніми. Знову нагадую, читаємо алеф, вона німа. Це перший крок. Другий крок. Читаємо оголоску, це буква А, звук, перепрошую, звук А. Третій крок. Читаємо букву, це бет, звук Б. Четвертий крок. Читаємо оголоску, це також оголоска А. А, Б, сюди йдемо, Ба. Це німа. Аба.
Тобто йдемо згори донизу. Алеф німа, оголоска А, А, потім Б, букву продовжуємо читати, А, Ба. Я думаю, зрозуміло. І ще одне слово можемо написати. Дуже таке розповсюджене слово, це слово ба. Щоб ви бачили, що на початку ця буква передає звук Б. Це слово ба. Це приходити, прибувати, приїжджати. Тобто при, так, з'являтися десь. Приходити, прибувати, приїжджати. І давайте ще раз знову я нагадаю. Тобто читаємо згори додолу. Читаємо букву, це Б. Читаємо оголоску, це оголоска А, Ба. Тобто це перший крок, оголосочка другий крок, і ця буква це третій крок. Буква німа, нема звуку. Тобто ба. Зрозуміло, так? Дякую за увагу. Чекаємо наступного відео і насолоджуємось вивчанням мови іврит.